Подкаст «Закрив раунд». Другий сезон. Ілля Кабачинський та Антон Полєсков розповідають про технологічні феномени і те, що вражає нас у тек-індустрії. Подкаст створений спільно з FAVBET Tech.
Початок травня, двадцять п'ять морських котиків висаджуються біля будинку в Пакистані. Заходять, починається перестрілка, вбивають двох людей. Це гавкає мій пес, не звертайте уваги. Вбивають двох людей, вбивають жінку, ранять ще двох жінок, вбивають третього чоловіка, четвертому чоловіку куля прилітає в голову. Цей чоловік знаєш хто?
<laughs> Жодної гадки немає.
Усама бен Ладен. У дві тисячі одинадцятому році американські військові вбивають Усама бен Ладена, терориста номер один у світі.
Угу.
Чуть трошки, чи чуть пізніше, чи трошки пізніше з'являється інформація, що знайти Усама бен Ладена їм допомогла компанія Palantir, визначити його місце знаходження. І Palantir буде сьогоднішньою нашою темою для розмови, тому що Washington Post пише, що Palantir відкрив офіс в Києві. Зовсім скоро ви побачите наш випуск з міністром цифрової трансформації Михайлом Федоровим, який підтвердив, що Palantir відкрив офіс в Києві. І Washington Post описав, наскільки ця компанія насправді вже допомагає українським військовим перемагати на полі бою або давати гідну відсіч. І ми з Антоном подумали, блін, треба сто відсотків розказати про Palantir, бо якщо так подумати, ніхто не знає, що він робить.
Да, причому дуже, дуже довго за цією компанією стояла репутація дуже секретною, дуже закритою, незрозумілою, яка не розповідає особливо, чим вона займається, і на то були причини, які розповімо сьогодні з Іллею.
Але спочатку ми розповімо те, що можна розповісти. Це наш класний партнер, компанія FAVBET Tech. Основний фокус компанії – розробка програмного забезпечення. FAVBET Tech розробляє інновації у сфері гемблінгу та бетінгу через складну багатокомпонентну платформу, яка здатна витримувати величезні навантаження та надавати класний клієнтський досвід. В описі знайдете посилання, там є вакансії, можливості, більше про компанію. Також скажемо, що FAVBET Tech підтримує ініціативи Мінцифри, у них є вже власне кібервійсько, а також вони допомагають Збройним силам України, передаючи дрони та автівки на фронт, і вас закликаємо це робити.
Подкаст «Закрив раунд». Другий сезон.
Palantir, ну, ну взагалі, я тобі скажу чесно, що дуже-дуже багато часу я не розумів, чим вони займаються. І м- чому, якби, от, що привернуло мою увагу, в статті Washington Post було сказано про те, що вже в Україні Palantir почав допомагати військовим і, зокрема, допоміг забрати, повернути назад Херсон.
Як він це зробив? Збирав інформацію, якось там її аналізували, передавали, розповідали З С У, куди стріляти, як стріляти і так далі. Тобі, от ти це читаєш цей абзац, ти щось зрозумів?
Давай да, трохи крок назад зробимо і скажемо, що Palantir – це компанія, яка працює з даними, з величезними об'ємами даних, і вона допомагає вам зробити висновки з цих даних. Тобто ви даєте їй інформацію в, той, в тому форматі, в якому ви можете її зібрати. Palantir пише, ну, буквально під вас софт, який вчиться працювати з цією інформацією і дає вам висновки в форматі «треба йти на Херсон чи не треба». Тобто
Давай, давай скажемо трохи більше, що насправді, ну, ти не зробив крок назад, ти почав розповідати про компанію. Давай тоді, власне, про це і робити. Е, Palantir, мені знадобилося десь три чи чотири тексти прочитати, щоб точно зіставити, що він робить. Уявіть, що у вас є дуже-дуже багато інформації. Вся вона супер різна. Palantir робить так, щоб ви могли з різною інформацією працювати в якомусь одному середовищі і мати один конкретний висновок. І, власне, коли я вже оці пояснення якісь прочитав, до мене дійшло, що це означає.
тільки що ви прослухали дві, два рази одну і ту саму інформацію різними голосима.
Оце ти, звісно, миша. Що це мається на увазі, для мене дійшло на, е, на прикладі Херсону. І в цій же статті Washington Post вони ще пояснювали, в чому важливість там старлінків і так далі. Е, різні військові на різних позиціях мають якусь свою інформацію про ворога. Е, ГУР має, наприклад, якусь свою інформацію про ворога, С Б У свою. Партизани, які так чи інакше також були в Херсонській області, мають свою інформацію. І вся ця, вся ця різна інформація, яку віддавали Палантіру, Palantir її аналізував і видавав Генштабу якісь свої рішення. І, ну, якщо я правильно розумію, пам'ятаєш, влітку з'явилася інформація, що Україна буде відбивати південь, але вона пішла на Харківщину. Якщо я правильно розумію, тоді Palantir показав, що, ну, не справляться на той момент, що дуже великі сили у росіян, є логістичні шляхи, постачання і так далі. І тоді ж, знову ж таки, якщо ти пам'ятаєш, все літо ми читали інформацію про те, що горять склади. Хаймарси приїжджали, бомбили, ламали логістичні шляхи, ці е, ланцюжки сполучень. І вже це все спричинило до того, що е, наші Збройні сили змогли наступати. І це все робить одна компанія.
Вона, до речі, дуже сильно хоче, щоб ми з тобою про неї говорили. Я дивився декілька інтерв'ю з сі і о компанії Алексом Котом, і він майже в кожному, типу, він дуже за, топить за Україну, він дуже хвалить наші Збройні сили і постійно повторює одну і ту саму тезу. У України, Україна просто довела, що сумішшю хоробрості та софту програмного забезпечення невеличкі країни можуть, можуть перемагати у війні проти великого ворога. І він постійно на кожному інтерв'ю повторяє одне і те саме, типу, суміш хоробрості та софтвер. Хоробрість та софтвер. Акцентує на тому, що купуйте софт Palantir, і тоді ваша країна зможе також захиститися від ворога.
Я тобі скажу, що він робить це не тільки в своїх інтерв'ю. У їхній компанії чотириста мільйонів доларів йде на якісь речі, пов'язані з маркетингом, рекламою та розповсюдженням інформації про себе. Що цікаво, тому що от одночасно він дає інтерв'ю, вони тратять багато грошей на рекламу. При цьому Palantir, він недавно вийшов на ай пі о, вважався одним з найсекретніших стартапів взагалі ever. Ніхто до кінця не розумів, що вони працюють, як вони працюють. У них побудована система, яка запобігає витокам інформації, і ніхто не хотів розуміти, що вони роблять. Зрозуміло чому. Тому що ми привели вам приклад, коли вони допомагають воювати, коли вони допомагають знищувати терористів. Але ця компанія, вперше за все, її основний клієнт – це е, уряд Сполучених Штатів Америки, який має їм з ними контракти на рівні поліцейських, на рівні Міністерства охорони здоров'я, коли був ковід, на рівні іммігрантської служби. І людям не подобається, що приватна компанія, яка не зрозуміло, як працює, вона не прозора, має доступ до їх даних. І Palantir не, не поспішає розповідати, як він з ними працює. Компанія надсекретна.
Вони навіть, ну, там все почалося так, що вона не могла бути не секретною. Перші гроші їй дала, знаєш, хто їм дав?
ЦРУшники.
Е, да, венчурний фонд від сі ай ей. Від це...
Прикольно, да, венчурний фонд ЦРУшники.
Дали їм перші гроші, перші контракти, які були в них, вони, власне, були від Госдепа, як люблять казати в медіа. Компанія займалася контртерористичними операціями. А що таке контртерористична операція, ніхто не знає.
Ніхто не знає.
Тобто, за ким вони слідкували, які дані збирали, що вони знають про...
А оцей Алекс, про якого ти згадав, він ще любив завжди казати, якщо критикували компанію, він казав: ви підриваєте обороноздатність Америки. Ми допомагаємо захищати вас, а ви проти цього.
Да, він, ну, він постійно каже, що їхня мета – це, типу, сильний Захід. Тобто вони, їх задача, щоб Америка та всі союзники Америки були сильними. На щастя, Україна зараз входить в список союзників Америки, тому нам ця компанія допомагає. До речі, цікаво, наскільки вони монополісти в цій сфері. Чи є ще хтось, бо я не, не чув.
А я насправді також не чув, вони дуже великі і вони е, виграють багато контрактів, але м, я читав, що коли вони вигравали контракт, по-моєму, по аналізу інформації по ковіду, у них було дев'ятсот дев'яносто вісім конкурентів в тендері, але вони його виграли. Тобто я думаю, що є конкуренти, вони не настільки е, впливові, не настільки великі, і е, треба дві, дві речі розуміти. Перше, Palantir при всій своїй секретності, всій своїй ось цій містичності – це ай ті-компанія. Це компанія, яка вміє гарно працювати з даними. Ну, я не знаю, там якийсь Salesforce, може, там ще хтось. Це компанія, в якої є комерційні продукти. Тобто, в принципі, якщо ви Епіцентр, напевно, ви можете піти до Palantir і підписати з ними контракт, якщо хочете витратити там двадцять мільйонів доларів. Це не всі контракти на мільярди. Але з іншої сторони, у Palantir є те, чого немає в багатьох інших. Це його засновник Пітер Тіль. Пітер Тіль е, створив PayPal, вони вийшли на ай пі о, продали eBay, він заробив кучу грошей, створилася PayPal Mafia. З яку, можливо, колись зробимо цілу серію епізодів про PayPal Mafia, мені здається, це дуже цікаво. І Palantir вийшов як частина PayPal, тому що PayPal боровся з е, кібершахраями. PayPal намагався зрозуміти, як у них крадуть гроші. І тоді вони прийшли до висновку, що не можна створити один алгоритм, який буде все вирішувати, тому що тоді кіберзлочинці розгадають цей алгоритм і будуть його обходити. І вони зрозуміли, що повинна машина давати інформацію, а працювати з ними людьми. На основі цього побудували Palantir. І Пітер Тіль, як дуже впливова людина, як дуже великий інвестор, як людина, яка підтримувала Трампа, як людина, яка витрачає гроші на лобістів, звичайно, вміє знаходити собі таких клієнтів, як не може ніхто інший і е, трохи з простіших людей. Тому, я думаю, це, ну, грає йому на руку, і тому Palantir настільки великий і популярний. Але, знову ж таки, е, Palantir, ну, типу, це не просто там про якесь кумовство, знаєш, і корупцію, що хтось комусь заніс. Читав також інформацію, що Міністерство оборони, здається, намагалося створити, умовно кажучи, свій Palantir. Витратило два мільярди доларів і дали своїм співробітникам можливість обрати або своїм користуємося, або Palantir. дев'яносто п'ять відсотків вибрали Palantir, тому що не сказали, то, що створили ви, користуватися неможливо. Тому, от, бачиш, ну...
Слухай, ну тут ще, напевно, звичка працює, бо коли ти працюєш з Palantir, компанія там з дві тисячі третього року вже існує, і з дві тисячі третього року куча державних сервісів, державних установ з ними працювали, і військові з ними працювали. Цікаво, що, ну, типу, незважаючи на те, що, звісно, почалися контракти з державою Америки і з іншими державами, компанія Palantir дуже сильно хоче змінити, змістити цей фокус на комерційний. І, знову ж таки, в кожному інтерв'ю це Алекс Скотт говорить про, у нас же половина контрактів – це просто приватні компанії, це не держава. Але, ну, типу, у них навіть в назві продуктів, продукт, який спрямований на роботу з державою, називається Готем, апелюючи до того, що в місті, в якому працював Бетмен, там також за всіми слідкували, і, в принципі, всі були як на долоні.
А пам'ятаєш, там ще, якщо ти дивився е, Крістофера Нолана, там, здається, в другій, в другій частині, коли вони шукали Джокера, у них була така система, яка слідкувала за всіма. І ось цей один з головних героїв, він тоді був директором корпорації Wayne Enterprise, він сказав, я, типу, не хочу брати на себе відповідальність, і ми знищимо цю систему слідкування. Але я думаю, що Palantir не такі. До речі, в Palantir назва Я сподіваюся, що толкієністи знають, про що мова. Palantir – це такий спеціальна, спеціальна куля, шар, яка дозволяла спілкуватися між собою на великій відстані в міфічному світі Володаря Кілець, а також спостерігати за кимось. Ти міг доторкнутися до Палантіра і бачити те, що бачить інший Palantir. Тому от такий от він всевидяще око. А
Дуже цікаво, що в сучасному світі, де, в принципі, інститут репутації, ну, наче працює, і компанії дуже переймаються про те, як, особливо великі технологічні компанії, про те, як їх сприймають, Palantir, судячи з всього, не дуже приймається. Я полазив по їхньому ютуб каналу та, в принципі, по інших соцмережам, усюди коменти закриті. Тобто, ну, вони розуміють, що що б вони не написали, що б вони не сказали, що б вони про себе не розповіли, прийдуть люди і запитають, а що ви про мене знаєте, а як ви зібрали ці дані? І, ну, напевно, вони зібрали їх в тому числі не, або не те, що нелегально, але, типу, способами, які знаходяться в сірій зоні, які там ще не прописані в законі. І, але у них на Ютубі, типу, є дуже багато прикольних кейсів про те, чим вони займаються саме в, з точки зору безпеки. І один такий показовий був про е, Тайвань. Е, вони, звісно, там, сили США та ці, інтереси США простягаються далеко за межі країни США. Дуже далеко. І Palantir в тому числі займається тим, що аналізує ризик е, появи війни між кимось. Тобто вони там кажуть, що, в принципі, війна може початися з будь-якого, е, з будь-якої події. Ти не можеш вгадати, що це буде за подія, але ти можеш е, обчислювати вірогідність того, як якась подія призведе до того, що країна нападе. І вони слідкують майже за всім, що відбувається навколо Тайваня. І вони там розповідали історію, як один з кораблів виходив в, з Китаю в Тайвань, а там було, Тайвань був блокований якимись рибацькими кораблями. І через це вони переймалися, що типу їх аналіз показував, що це може призвести до початку агресії, бо типу корабель не зможе пройти. І тоді вони пустили корабель американський, щоб корабель китайський відійшов від Тайваня. І таким чином, типу, вони цю загрозу мітигували. Я не знаю іншої компанії, яка займається, типу, прям такими речами.
Знаєш, мене підкупає те, наскільки все-таки важлива інформація, як потрібно вміти з нею працювати. Знову ж таки, коли ми згадуємо український приклад, військові на місцях передають інформацію через старлінки, розвідники передають свою інформацію. Palantir працює, от нам скидають фотографії Максар, Palantir працює зі всіма такими компаніями, у яких є доступ до супутникових знімків. Я впевнений, що вони купують їх раніше, ніж вони достаються нам чи відкритій пресі. Вони працюють з штабами, ще з якимись там супутниками, з розвідками. Величезний аналіз такої кількості настільки сенситив інформації. Ти уяви, що від їхніх слів може залежати, піде, наприклад, якась м- бригада в атаку чи ні, чи буде відступати. Наскільки це велика відповідальність, наскільки це велика робота, ну, мені тяжко уявити. І знову ж таки, Наскільки важливі технології в нашій сучасній війні, наскільки в це потрібно інвестувати величезні кошти, тому що ми в армії, яка значно більша, потужніша і сильніша, ніж наша з точки зору кількості техніки, ми перемагаємо саме за рахунок цих технологій. І Washington Post про це й пише, що це супертехнологічна війна, ніколи раніше такої не було.
Ну, і, і,
І більше того, вони, здається, там так і написали, що, розумієте, в Україні є доступ до таких технологій, як ніби це ядерна ракета.
Ілля, ти можеш іти прям піарником працювати, бо ти просто повторюєш наратив компанії. Ось я, я просто я на сайт зайшов, і тут прям повідомлення, велике відео від засновника. Він каже, що software – це більше не luxury, це типу не ті, не те, що ти можеш обирати, це не те, що ти можеш ігнорувати в своєму ай ті-департменті. Тепер усім, усім потрібен software, усім потрібна програма забезпечення, потрібно дані та працювати з даними, а ми вміємо це робити. Ілля, ти класний продавець Palantir.
Ну, я скажу, що мене захоплює ця компанія тим, що вона робить, як вона це робить. І, ну, звісно, я ангажований, тому що ми зараз розповідаємо про операцію, яка відбувається на наших очах в нашій країні. І знаєш, що мене більше всього ще дивує в таких компаніях? Їй, скільки, дев'ятнадцять років, вона збиткова. І буде далі збиткова, і, судячи з всього, всім просто все одно. Вона залежить від держконтрактів, від держдепу, у неї клієнтів з цивільного ринку, як це правильно казати, менше.
Так.
Вони зростають, да, але вона заробляє на держконтрактах, їй це подобається. І я думаю, що знову ж таки, так само як Україна стала супер промо-рекламою для Старлінка, тепер вона стане такою для Palantir, і у них буде набагато більше клієнтів.
Побачив тільки що, що я увесь випуск неправильно називав ім'я сі і о, він Алекс Карп, а не Кот. Цікаво, що вони, не дивлячись на те, що він, вони, типу, ай ті-компанія, у них не лише ай ті-продукт, вони без своєї команди, ну, майже нічого не можуть робити, бо, працюючи з даними, одна з найбільших проблем – це їх систематизувати, власне, очистити, привести до якогось ладу. І е, говорять там про компанію, що, типу, не зрозуміло, це взагалі айтішна софтверна компанія чи консалтингова компанія, бо їхня сила у їхніх людях так само. Говорячи про прибутковість, те, що ти сказав, що компанія не прибуткова, це правда так, але вони втрачають десь приблизно по п'ятсот мільйонів на рік, але у них assets, ну, типу, в компанії на три і сім мільярди. Це дуже фінансово стабільна компанія, як для періоду, коли світ у рецесії у вогні, як ти любиш казати, втрачати по п'ятсот мільйонів на рік, коли у тебе лежить в гаманці, а там, типу, це воно лежить не в якихось активах, які неліквідні, в ке-, в кеші, в, у них в кеші лежить там, ну, не всі три і сім, але, типу, приблизно три мільярди лежить готових, типу, підстрахувати їх на будь-який випадок.
А в кеші? Велика кількість.
У них все в порядку, навіть якщо вони збиткові.
Ну, ми поки що будемо, головне, радіти, слідкувати за тим, щоб у них все було в порядку в Україні. Я дуже сильно сподіваюся, що мені вдасться напроситися до них на інтерв'ю в український офіс. Я, звичайно, не Washington Post, але е, є свої контактики, скажімо так. І хто знає, може, ми запишемо якось окремо ще з ними випуск або просто поговоримо, чи я просто щось розповім, тому що компанія дуже цікава, і мені, звичайно, хотілося б, знаєш, якось наочно побачити, як відбувається цей збір, аналіз даних, тому що поки що в мене в голові це складно уявляється, але ми бачимо результат, і це означає, що це працює.
Я думаю, це буде багато різних табличок для.
Не, ненавиджу таблиці. Для, знаєш, типу, кажуть, що е, всі говорять про те, що м, там, типу, погана погода впливає на твою роботу, чому ніхто не каже, що Excel погано впливає на мій емоційний стан. От не гірше Excel нічого немає. На цьому будемо завершувати цей епізод, тому що про Palantir можна розповідати багато, але будемо вже повторюватися. Нагадаємо на сам кінець, що наш класний партнер – це компанія FAVBET Tech, основний фокус – розробка програмного забезпечення. Також FAVBET Tech підтримує ініціативи Мінцифри, допомагає Збройним силам України, передаючи дрони та автівки на фронт. Вас закликаємо також це робити. Ну і нагадаємо, що нас можна слухати і дивитись взагалі абсолютно всюди. Сподіваємося, що ми зараз доробимо випуск з Федоровим, і ви його подивитесь, він також класний. Щасти!
Подкаст «Закрив раунд». Подкаст створений спільно з FAVBET Tech.